У п'ятому випуску програми «Будинок мрії» на телеканалі наша стара знайома дизайнерка Женя Жданова затіяла переробку в кімнаті креативного директора і захопленого екстремала Вадима. Герой дружині дістався творчий великий любитель подорожей, малювання та аерографії. Однак очікування від переробки були у Вадима самі, що ні не є класичні домашній затишок, простір і трохи романтики, з урахуванням того, що кімната героя завалена всіляким спортінвентарем, фарбами і радіокерованими моделями. Робота для дизайнера мала бути велика, але ж чим складніше завдання, тим цікавіше шукати рішення. Ось що автор переробки Женя Жданова сама повідала нам о претворених в життя мрії екстремала. Завдання проекту полягало в наступному – організувати кімнату для молодої людини, креативного директора рекламного агентства, таким чином, щоб в кімнаті знайшлося місце для сну, для творчості і для зберігання спортивного обладнання, чотирьох сноубордів, шести шоломів, двох маунтинбайків, а також декількох комплектів спортивного одягу для відповідних екстремальних видів спорту. Мені дуже хотілося створити комфортну зону для сну, продумати організацію зберігання одягу, книг, обладнання, більш чітко виділити робочу зону і організувати повноцінний простір для творчих експериментів. Саме тому в процесі розробки нового планування кімнати я поніяла, що кращим рішенням для зберігання обладнання стане його інтеграція в інтер'єр. Таке рішення, з одного боку, буде нагадувати нашому екстремалу у прекрасних моментах його спортивних пригод і перемог, а з іншого – дозволить організувати більше місць відкритого зберігання в форматі арт-об'єкта. Я вирішила використовувати вже існуючу підлогу в якості відправної точки стилістичного напрямку інтер'єру. Завдяки цьому формула для рішення кімнати народилася досить легко. Оздоблення кімнати представляє себе індустріальний підлогу, білі стіни і світлий цегла в головах. Така основа, з одного боку, допомагає зробити кімнату візуально більше, а з іншого, вже на рівні обробки сприяє позначенню зони спальні. У свою чергу спальна зона поєднує в собі узголів'я з обробленої дошки, індустріальні настінні бра-невидимки, текстиль натуральних кольорів і акцентний колір. Робоча зона включає в себе стіл і стелаж на зварному каркасі, оригінальний світильник з лампами Едісона і грифельну дошку для записів. Питання систем зберігання вирішилося найпростішим і зручним чином. Простора й шафа для одягу, відкриті полиці стелажа і ящик для зберігання для сноубордів. Чесно зізнаюся, що спочатку я була дещо здивована, тому що зазвичай для спортивного обладнання в будинках і квартирах я завжди намагаюся виділити спеціальне приміщення або відвести для цього частину простору в господарській зоні. Тут же потрібно було знайти місце для досить численного інвентарю нашого героя безпосередньо в його кімнаті площею всього п'ятнадцять квадратних метрів. Якщо говорити про нашу кімнаті в плані колірного рішення, То у нас получилась наступна картина: вісім нуль відтінків білого на стінах, один нуль темної основи пола і зварних елементів, відтінки червоного в якості акценту і буквально несколько крапель синього на подушках і постерах. Ще коли задумана мною концепція почала складатися в общу картинку, я переконалася в тому, що баланс кольорів, фактур і матеріалів, колористична палітра і пропорції кольору – той самий споріднений нашому герою набір інгредієнтів, який я шукала. За сценарієм я не була присутня в момент зустрічі героя і провідної в оновленій кімнаті, але звукорежисер, добра душа, побачивши, як я переживаю отом, чи сподобається кімната Вадиму, видав мені навушники, щоб я могла чути все, що відбувалося в момент зустрічі героя і його нової кімнати. Коли я почула довгоочікуване «Вау!», тільки тоді нарешті я змогла розслабитися і вдихнути на повні груди, адже одна справа, коли ти працюєш на поточних об'єктах, де завжди є можливість обговорити варіанти рішення з клієнтом. Коли ж працюєш у форматі такого проекту, як «Будинок мрії», де за сценарієм переробка є повним сюрпризом для героїв програми, важливо загострити всі свої сім почуттів, включити інтуїцію на максимум і постаратися відчути і розкрити свого героя. І тільки тоді можна створити органічний, глибокий за змістом і особистісний інтер'єр, який надовго стане комфортним середовищем проживання для героїв програми.